Який стан зараз українського бізнесу і чи вдалося цьому бізнесу оговтатися від першого удару, е, такого серйозного, е, тому що прийшлось перебудовувати багато, порушилися логістичні зв'язки, так? Ну, ви детальніше знаєте.
Ну, не просто прийшлося переготуватися, а по суті, давайте так говорити, як кажуть, все, що було до війни, все обнулилося. І ситуація для бізнесу загалом то була критична, особливо ті, хто був на тимчасово, попав в тимчасово окуповану територію, там своя історія, там свої проблеми. І ми дуже активно тут якраз співпрацюємо із нашими органами влади, тому що це проблема легітимності, проблема колабораціонізму. Ну, там можна про це довго говорити, це тема для окремої розмови. Є проблема релокації. Багато підприємств переїхало, в тому числі на Західну Україну, в тому числі і в Польщу, в тому числі на Львівщину. І мені дуже приємно, що мої земляки із Прилуччини, Пожмашина, частину свого бізнесу, у них бізнес був з двох частин, вони робили пожежні машини, це одне із старих радянських підприємств, яке ж працювало ще з часів Радянського Союзу, забезпечувало пожежною технікою ес ер ес ер і країни соціалістичної співдружності. Так от, пожежну техніку вони лишили там, а виробництво сільськогосподарської техніки вони перевели і працюють зараз на Львівщині. І, в принципі, я їх розумію, бо я спілкуюся, мені цікаво, як керівнику одної з найкрупніших бізнес-асоціацій, як все це проходить. Звичайно, це був дуже непростий процес, тому що одна справа перевести лікеро-горілчаний завод, як ви розумієте, це головне фахівців і знайти вільне приміщення, поставити перегонку. Інша справа перевести машинобудівне підприємство, де треба станки, технології і фахівців. Все це розмістити, все це запустити, поселити людей, але тим не менше вони розмістились, почали працювати. З іншої сторони, у нас було багато е, розмов, багато критики з приводу того, що треба робити мілітаризовану економіку. Ну, е, мабуть, для пересічного такого бізнесу, для пересічного українця, ну і особливо для експертів, які люблять хайпувати, мабуть, вони очікували, що Зеленський вийде і скаже, у нас завтра мілітаризована економіка. А в дійсності це відбувається по-іншому. Це, знаєте, як писав Адам Сміт, починає включатися невидима рука ринку. От зараз що таке мілітаризована економіка? Це коли абсолютна більшість економіки працює на потреби армії. Візьмемо легку промисловість. Ми постійно співпрацюємо з одної сторони Міністерства оборони, з іншої сторони виробники одягу, взуття. В армії, як зараз кажуть нам чиновники Міністерства оборони, порядка мільйона чоловік. От уявляєте, мільйон чоловік треба одягнути, обуть, нагодувати. Це ж просто так ні звідки не береться. Тому зараз, як я сьогодні зустрічався в Інституті технологій та дизайну колишньої легкої промисловості, я перед ними виступав і казав, зараз найбільш востребована робота – це робота швеї. Тому що треба пошити форму для такої сотень тисяч людей. І форму цю шиють, починаючи від великих підприємств, закінчуючи гаражами і підвалами, хто де може. Тобто треба вирішити це питання. І, бачите, проходить поступово отака переорієнтація. Так, ті, хто був орієнтувався, скажімо, на предмети розкоші, продаж купівля автомобілів, якихось складної побутової техніки, вони відходять на другий план. На перший план відходять ті, хто орієнтований на потреби оборони, і враховуючи те, що люди розуміють, що попереду будуть непрості часи, вони не спішать купувати, скажімо, черговий телевізор чи пральну машину. Вони дивляться, чи можна скористуватися ще старою, а мабуть, треба відкласти гроші і поїхати на шувар і купити краще мішок картоплі на всяк випадок на зиму. Я утрирую, але ви розумієте, да? Тобто проходить так. Більше зараз працюють, скажімо, сфера обслуговування, там, де людина, ну, хоча б елементарно комфортні речі, починаючи від перукарень, закінчуючи службами побуту. Тобто бізнес по великому рахунку, і ми це дивимося по опитуванню, а в нас вже було чотири таких опитування, Інститут Бураківського, ми туди підключаємося, ми робимо там порядка двадцяти позицій, основні позиції відношення бізнесу до нинішньої ситуації. Тобто, якщо раніше це була невизначеність і військова агресія, то зараз вона вже опускається вниз. Ми розуміємо, що це завтра не закінчиться, що це, як співають львів'яни, цей дощ надовго. Так? І ми розуміємо, що треба вже до цього адаптуватися. То зараз у людей вже більше інше питання. Це, скажімо, забезпечення а, уже у технологічній цепочці. Це розуміння, що буде робити влада, це питання скоріше до влади. А яка буде економічна політика, а які будуть правила гри. Так що ми з цієї точки зору вже, можна сказати, адаптація певна пройшла.
От, власне, про економічну ви от встигли в своїй відповіді е, дати відповідь на вже кілька моїх питань, які я хотів поставити, але ви так комплексно показали картину, що можна переходити далі, і ви згадали про політику держави. Ми побачили, що в першому читанні бюджет дві тисячі двадцять третього року прийнято, але було багато розмов про податкову реформу в різних варіантах. Там е, по десять відсотків загальний податок, збільшення податків, зменшення податків, когось якісь пільги на податки. Е, як ви ставитеся до цих розмов? Яка би модель зараз, на думку е, вашу фахову, мала би запрацювати в Україні найкраще?
Ну, відносно десяти відсотків я на Главкомі написав пост і написав статтю в «Економічній правді». Ну, це така, знаєте, е, ну, десь у нас на підсвідомості така архаїчна сидить десятина, так? Віддай десятину. Богову Богові, кесарю кесарю, а слесареву слесареві. Як була така поговірка в радянські часи. А питання в іншому. А, те, що йдуть такі дискусії, це не більше, ніж дискусії. Ніхто в військовий час не буде проводити ніяких реформ. Ніхто не буде давати нікому ніяких пільг. У нас вчора чи позавчора була зустріч із першою віце-прем'єркою, міністром економіки Юлією Свириденко, міністром сільського господарства Миколою Сольським і самим лідером економічного блоку Данилом Гетманцевим. От він чітко сказав, що, колеги, давайте будемо ходити по землі. У нас військовий бюджет. п'ятдесят відсотків витрат бюджету – це оборона. Якщо ми не заплатимо солдату, який стоїть на передовій, якщо ми його не одягнемо, не обуємо, не купимо йому зброю, то всі наші реформи, всі наші розмови – це все блеф, це все пусте. Тому ніхто ніяких реформ до кінця війни проводити не буде. Це однозначно, і про це ж те саме сказав Гетманцев. Другий момент. Дивіться, оці дискусії, які були, це цілком нормальна ситуація. А ми вже думаємо, як люди оптимістичні, ми впевнені, ми переконані, ми твердо знаємо, що ми переможемо. Відповідно, йдуть дискусії, а якою буде економіка, а яка буде країна. Всі розуміють, жити по тим правилам, як було, неможливо. І країна інша, і ми інші, і бізнес інший. Тому який він буде, от і починаються оці дискусії. Там п'ять, п'ятнадцять, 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 двадцять, двадцять, десять, десять. Таких моделей може бути ще не одна. Але це все на рівні розмов, це все на рівні дискусій. По великому рахунку у нас зараз стоїть інше питання. Питання, як вижити в умовах війни. Бо війна – це дорого, це дуже дорого. Війна – це в першу чергу гроші, гроші і ще раз гроші.
Пане Михайло, перейдемо трошки до приземленіших питань. Тобто всіх хвилюють ціни в магазинах і на базарах. І останнім часом люди шикувалися в велетенські черги і стояли за яйцями. Так? Що нам чекати, наприклад, в сфері того продукції цієї, так, цих яєць? Вони будуть дорожчати далі, чи будуть от це їхня ціна, яка буде залишатися? Можливо, ще якісь групи товарів, які є в зоні ризику і можуть коливатися доверху. Які ваші прогнози?
Це, ви знаєте, я написав пост такий позавчора, в Главкомі розмістив з приводу яєць. Потім мені позвонило пару журналістів і сказали, ну нарешті ти прорвав стіну. А то всі про це говорили, а ніхто публічно не хотів розпочинати цю розмову. А потім позвонила «Економічна правда», каже, ой, не можемо зайти в Главком, скинь цей текст, що ти там поговорив. Я кажу, ну ви ж не забудьте мене там згадати. Ну не згадали. Ну то таке. А скажіть, Станіслав, а ви продукти харчування де купуєте? У супермаркеті чи на шуварі?
Трохи там, трохи там. Дивлюся деякі ціни, шукаю.
О! А яка різниця між ціною на яйця, на картоплю, на шуварі і в супермаркеті?
Ну, на яйця фактично немає різниці, там буквально, може, копійок десять. По картоплі на шуварі дешевше, наприклад.
Я вам от, наведу такий приклад по картоплі, як ви кажете. Коли мене народ каже, наскільки що подорожчало, я завжди відповідаю так. Ми дуже велика країна. І в нас багато регіонів, і в кожний регіон живе до певної міри з економічної точки зору, економічної, по-своєму. А от шуварі була, мені казали, шість-сім гривень кілограм, так? А у Рівному чогось була десять, хоча це Полісся. Але помідори там сорок дешевше, а в Києві помідори сімдесят. Так? От дивіться. А я навіть сьогодні наводив приклад вашим колегам на Суспільному супротиву, вони теж задали питання. Я кажу, у Києві є Троєщинський ринок, це один із найбільших продуктових ринків в Україні, куди звозять, а потім Київ закуповує. Отам картопля коштує десять гривень за кілограм. А на Печерську, який самий модний район у Львові? Франківський самий дорогий.
Напевно.
Так, так. А у Львові, а на Печерську є базар, там ця сама картопля, яку купили у оптовиків і привезли, вже коштує п'ятнадцять-двадцять гривень. Тобто з правого берега на лівий вона переїхала. Отака сама ситуація з яйцями в різних регіонах по-різному. Я спеціально попросив своїх колег, кажу, я буду виступати на телебаченні у Львові. Скажіть мені по регіонам, де яка коштує. Починаючи Житомир, Рівне, Одеса, Львів, так, от ви сказали, да? Розбіг цін майже в два рази, від тридцяти до сімдесяти гривень. І він залежить від того, де ви будете купувати. Чому, власне кажучи, виникла проблема? Це, на превеликий жаль, яскрава ілюстрація наслідків війни. Для того, щоб курча знесло яйце, стало куркою-несучкою. Час від курча, як він вилупився в інкубаторі і став нести, повинен пройти в промисловому виробництві, повинен пройти від чотирьох до шести місяців. Тобто, для того, щоб ми отримали яйця у вересні, у березні місяці курча повинно було вилупитися і його повинні були посадити. Що у нас з вами було в березні місяці? Активні військові дії, стояли кордони, де можливість проплатити валютою, а у нас молодняк курчат багато купують за кордоном, привозять якраз які курки-несучки. Не працювали інкубатори в Херсонській області, Луганській, Дніпро-Донецькій області декілька крупних підприємств, які спеціалізувалися на виробництві яєць, попали в зону військових дій і припинили своє існування. От це те, що називають експерти перерва технологічної цепочки. Ми сьогодні пожинаємо те, що у березні місяці не курча не посадили, воно не виросло. Тому виник отакий е, перерва. Як кажуть, немає тієї курки, яка повинна була б знести. А що буде? Ну, перше, я завжди всім кажу, українці, не панікуйте, не біжіть і не давайте можливості на вас нажити.
Їдьте в райцентр, їдьте в село, там будуть продавати на двадцять, тридцять, а то сорок відсотків дешевше. Як я написав, згадайте про двоюрідну тітку чоловіка вашого в селі, вона вам дасть за двадцять гривень десяток яєць, а може і більше. Тому в райцентрах, там, де ближче до сільського виробника, там ціна, звичайно, буде менша. Великі торгові мережі, супермаркети, вони орієнтовані на крупних виробників, на птахофабрики. Там буде невелика проблема, тому що отака виникла перерва. І така проблема десь буде, я думаю, до кінця цього року, початку наступного. Чи буде дефіцит яєць? Не буде. До мене вже така дійшла неофіційна інформація, що поляки вже уточняють е, контакти з торговими мережами і шукають приміщення для е, складів. Тим більше, хто вже дуже нервується, дорогі львів'яни, ну підіть, купіть собі десяток яєць, покладіть собі в холодильник, термін зберігання від шістдесяти до дев'яноста днів. Якщо вже так ви переживаєте, що завтра небо впаде, а у вас не буде яєць, купіть собі два десятка, нехай вони у вас в холодильнику лежать, тішать вашу душу, що у вас є яйця.
Ну, для львівських господинь це важливо, вони люблять пекти, і для цього потрібні яйця.
Ну от бачите, а я люблю львівські торти, особливо львівський сирник, це щось таке класичне.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що знайшли час сьогодні в п'ятницю ввечері долучитися до нашого ефіру і фахово тут розкласти від великого бізнесу до маленьких, а ще краще, великих і недорогих яєць. Дуже дякуємо вам, гарного вечора і до побачення.